Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам барбарис Тунберга Rose Glow. Це колючий чагарник з оригінальним бордовим листям. Зазвичай сягає півтора-два метри висоту. Має пурпурове листя з білими та сірими плямами та жовті квіти, які з'являються в травні. Добре росте як на сонці, так і в півтіні, є стійким до атмосферних забруднень. Добре переносить низьку температуру та періодичну посуху. Рекомендується для вирощення живоплоту на шпалерах та в квіткових композиціях. Придбати барбарис Тунберга Rose Glow ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!